Україна має бути найсильнішою державою з дуже сильною та потужною армією. Останнім часом кремлівська телепропаганда задіює ворожі ІПСО про те, що ніби рашисти хочуть знову окупувати Чернігівщину, Сумщину та Харківщину. Але, однак, ми, українці, не маємо забувати, як у лютому-березні 2022 року ті ж самі Чернігівщина, Сумщина та Харківщина не лише прийняли на себе бій з так званою Второй армією міра, але й також ті ж самі Чернігівщина, Сумщина та Харківщина так званій Второй армії міра дали на такі горіхи, що рашисти досі бояться Чернігівщину, Сумщину та Харківщину як вогню. Якщо ми, українці, хочемо перемогти ворога і не бути самим ворогом для всього цивілізованого світу, тому ми, українці, маємо зробити необхідні речі, а саме, по-перше, бути найсильнішою нацією, яку боятимуться рашисти, а також є батьки. По-друге, витрачати кошти на підтримку ЗСУ. По-третє, не варто забувати, що окрім ЗСУ нашу державу Україну також боронять бійці РДК, полк імені Калиновського, тобто справжні білоруси, які підтримують нашу країну. Не варто плутати з союзниками рашистів, лукашистами ябатьками. А також є в нас батальйон з народів так званої Росії, який воює на боці нашої держави, бо майбутнє нашої держави залежить не лише від нас, українців, але й також від тих народів, які межують з країною-терорист, тобто з Росією, а саме Казахстану, країни Балтії та Польщі. Тобто, якщо ми не зупинимо рашизм сьогодні в Україні, то цей самий рашизм може піти на країни Балтії та Казахстану. Тому ми, українці, маємо бути найсильнішою нацією, яку ворог ніколи не переможе. І тому ми, українці, не маємо повторити тих помилок, які ми допустили ще у 1920-х роках минулого століття. Тобто ті українці, які у 1920-х роках минулого століття стомлювалися від визвольної боротьби за нашу державу, тоді була УНР, Через 11-12 років, тобто у 1932-33 років, або з'їдали своїх дітей, або були репресовані чи заслані до Сибіру. Тому цей відеоролик потрібно поширювати для усіх українців, щоб кожен українець цей відеоролик дивився та донатив на ЗСУ. Також ще хочу сказати, що українська мова – це та сама зброя, яку рашисти бояться найбільше за наші українські дрони та F-16. Тому ми, українці, я скажу вам одне. Розмовляйте українською мовою, кохайте українську мову та захищайте, бо українська мова – це теж зброя. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.